Доброго дня. Я керівник підприємства, підприємства «Агромашинвест», місто Дніпро, яке займається виробництвом свого трактора, розробленого свого трактора. Трактор «Farmer сто два вісімдесят шість». Ну, перше, що хочеться сказати, ця машина зроблена з нуля, розроблена з нуля. І саме для того, щоб удовлетворяти потреби українського фермера. Тобто не взята десь, щось скопійовано, а саме використані елементи ті, які на сьогоднішній день являються найкращими. Ну, по-перше, в комплектації цієї машини використаний англійський двигун Perkins. Ми отримуємо ці двигуни напряму з Англії. Ні, як кажуть, зроблено по технології Perkins, або з використанням технології, а саме з Англії. Також саме і корзини зчеплення лук, які ми використовуємо дванадцятидюймовим, мало хто може цим похвастатися, навіть машини під сто тридцять коней.
Максимально удобно.
Трансмісія, яку ми використовуємо, це завод Хема, який, яка виробляла трансмісії передній ведучий мост для тракторів Valtra. Ну, ми чудово розуміємо, що Valtra – це преміум клас тракторів.
Розуміємо, да.
Їх дуже мало завозять на Україні, бо вони дуже дорогі. Чому ми саме використовували цю трансмісію? Вона має найкращі показники в передачі, по передачам, і в цій трансмісії вже в базі заложені, закладені повзучі скорості. Тобто мінімальна скорость нуль тридцять три кілометри, кілометра на годину.
Чудово.
Ну, якщо пройтися по цій машині, то, наприклад, отут за даній комплектації представлена з передньою навіскою, це повністю наше виробництво. Як кажемо, обліцовки – це компанія в Дніпрі, яка займається виробництвом пластикових лодок. Баки – це Україна, електропроводка – Україна, радіатори – Суми, кардани – Чернігів, насоси тандемні, Кіровоградський завод «Гідросила».
Скільки, лі... Скільки літрів він на хвилину приганяє?
Він дає п'ятдесят літрів.
Угу.
Але у нас, коли указують, скільки може давати літрів насос, ніхто не каже, при якому тиску.
Ага. Так, це дуже важливо, да?
А це дуже залежить. Ну, такі ж самі казки, як такі трактори, які мають вагу чотири тонни, а вони пишуть, що може підняти вагу на, на задній навіски там три з половиною тонни.
М. М.
Ми арифметику в школі вивчали, знаємо, що це неможливо.
Да.
Ні, ніхто не каже, де.
А бак на скільки? Який об'єм?
сто сорок шість літрів.
Угу.
Беремо до уваги, що розход палива на цьому двигуні десь на п'ятнадцять відсотків Менше, ніж на тих же самих МТЗюках, то навіть за чотирнадцять часов ніхто не зміг використати повністю цей паливний бак. Ще одна привада, що на що я хотів звернути. Двигун, який ми використовуємо, Perkins, він чудово його знають, він стоїть на джі сі бі, на Manitou, на комбайнах.
Знаємо, да.
І саме головне, що у нас двигун тут використовується по класифікації Євро два. Тобто це, ну, качество палива, яке він може поїдати.
Угу. Угу.
Тому у нас відсутній інтеркулер.
Угу.
Тобто двигун не перенагружений. Спеціально зробили ставку на задню резину п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім, яку чудово знають в країні. Використовується на тракторах ю ем зет, ем те зет. Задня навіска розроблялася для українського ринку. Ну, скажімо так, такі, да, три входи, свободний слив під, під, під гідромотори.
Три входи і виходи. Угу.
У перші часи, коли ми використовували австрійську задню навіску, ми столкнулися з такими нюансами, що не всі причепи, які були вироблені в Радянському Союзі, що залишилися, мають товсті дишла, не заходили. Тобто нам прийшлося весь цей узіл переробити заново, посилити. І зараз всі ці проблеми у нас відійшли. Ну, на тракторі ми ви-, використовуємо постійно побажання наших клієнтів, е, що вони хо-, що вони хочуть бачити.
Угу. Вдосконалять хоче. Підказують вам, а ви берете до уваги, да?
Саме так. Ну, принцип такий, якщо виставка проходить, хтось прийшов і щось сказав, ну, сказав, та й ладно.
Угу. Угу. Угу.
Якщо прийшов хтось другий і сказав те саме, починаємо задумуватися.
Угу.
Коли хтось третій раз прийшов, то вже треба виробля-, реалізовувати.
І головне питання, скільки це все коштує?
Ну, с-, ну ось такі мелочі, мелочі, но вони дають результат.
Угу.
От щиток захисту. Люди скільки звертались, від багнюки на ступеньку.
Від багнюки, да? Щоб не набивалося.
Да. Ну, пройдіться, подивіться.
Елементарне рішення, але круте.
Елементарно. Переваги нашої кабіни, ну то, що вона підресорена. І один із таких великих нюансів, візьміть, е, більшість тракторів, які нашого класу представлені в Україні, печки опалення стоять де?
Угу. В голову.
Вгорі. І д-, і, і теплий воздух дує в голову, а ноги в холоді.
В голову дує. Да.
В цій кабіні реалізовано інше. Ось стоять фільтра, печка знаходиться під щитком прибора, і воздух іде або в ноги, або на скло.
Да, супер.
Так, як і положено. Влітку кран закривається, і вся ця, і вся ця система працює на наддув воздуха в салон.
Більше, що, скажімо так, поражає наших клієнтів, коли вони перші сідають в кабіну, заводять. Ну, на жаль, тут е, неможливо заводити машини.
Шумоізоляція.
Шумоізоляція, ну тут інше. Говорю, сідай, заводь, давай повні обороти, і наші, зерк...
А, не- м, вібрація мала.
наші зеркала стоять рівнесенько.
Тобто двигатель так налаштований, що.
Вони не. Да, да, двигун, двигун має два, е, в картері два вала, які вращаються проти, проти, в різні сторони, і уравновешенность на височайшому уровні.
Супер.
Дуже багато нюансів, коли, які ми використовували, реалізовували на наших машинах. Ну, от, казалось бы, така мелочь. От, бачок.
Помити руки.
Люди кажуть, ну я поробив в полі щось, мені сідати в трактор, у мене руки грязні, що мені робити?
Мгм. Самі мудрують обично.
От. Дуже багато ми приділяли часу, це, як кажуть, ремонтопригодності.
Чи
Ну, ось такий нюанс, як доступ до батареї акумуляторної. Кстати, ця батарея, цей двигун навіть п'ятнадцяти-сімнадцяти градусні морози заводиться без всяких проблем.
Легесенько, да?
Далі, он, якщо взяти, он доступ, фільтри для обслуговування.
Фільтр.
Все доступно, все просто.